Всім привіт! Уже мій третій день інтуїтивного харчування. Я другий не зняла, тому що це була субота і в мене не було що їсти, а ось уже неділя, я пішла за покупками. Ось кокос я не люблю взагалі, я спробувала його, він мені не подобається. Фу. Так, я пішла за покупками. Ось купила собі продуктів на тиждень. Досить таки хороших продуктів.
Несу я ось такий пакет. Важковато трошки, але що ж поробиш?
Покажу зараз вам, що я купила на цей тиждень собі з продуктів. Так, яйці. Купила собі суміш клітковин рослинних. Тут високий вміст омега-3, і це те, що мені потрібно, тому що в мене волосся випадає, мені не вистачає вітамінів, треба щось з цим робити. Лаваш купила собі, щоб робити типу шаурму. Так, купила собі, що там, пасту томатну, для того, щоб додавати її в страви, наприклад, макарони робити або ще щось. Хліб. Звичайний хліб. Там не було великого вибору, тому що ще не поставили на полиці нормальний хліб. Сметана. Купила фініки, тому що я хочу чимось замінити ці некорисні солодощі. Огірок тепличний. Ну, хочу просто щось додати в шаурму, типу до лавашу. Далі не апельсинки, а мандаринки купила. Минулого разу я купляла, але вони були якісь несмачні. А зараз я хочу спробувати ось другий сорт. Банани. Банани я люблю. Молоко. Люблю я какао пити. Арахіс. Ой, моя улюблена капуста. Тільки я вже не пам'ятаю, як вона називається. Це ж не цвітна, це брокколі. Да. Я її обожнюю з яйцем смаженим робити. Це просто, я її так люблю, цю капусту. Ви щоб собі знали. Так, далі що у нас? Помідорки. Творог. Якраз таки сметана і творог — це бомбезно. Морква. До якогось супу додавати, до картоплі, до ще чогось. Макарошки, тому що макарони вже закінчились в мене. Та 6 яблук. Голден. Люблю ці яблука. Я, чесно кажучи, дуже-дуже задоволена своїми покупками. Просто бомбезно. Вийшло це все, зараз скажу наскільки, на 400 з чимось гривень. Ось. На тиждень, я думаю, що це цілком нормально, ще й такий вибір хороший з продуктів. Я собі думаю, що я буду снідати, тому що я, в принципі, їсти хочу. 10:20 я хочу їсти, да. Я, напевно, собі зроблю лаваш всередині з Блін, у мене м'яса нема. Якби було м'ясо, то було б краще. Коротше, щось придумаю зараз. М'ясо запікається, тому я трошки почекаю та з'їм яблуко.
Купила вчора сир моцарелу. В принципі, 50 на 50. Не можу ще зрозуміти смаку, чи мені сподобалось, чи ні. Буду ще пробувати і потім вже скажу висновки.
На сніданок я собі вирішила зробити лаваш, ну типу шаурму. Поклала я сюди собі м'ясо, помідорку, огірок, капусту брокколі. Також ще я там поклала собі томатну пасту, але, якщо чесно, з томатною пастою тако вроді нормально, але краще зробити якийсь собі соус, наприклад, сметанний. І що? Ще там, коротше, всього понакладала, і вигляд в мене цей лаваш мав зовсім не естетичний, ви далі побачите, але було смачно.
Це називається Свята повар від Бога. Що це таке оце? Я думаю, воно буде смачно, але по вигляду це жахливо. Зварила собі також ще какао, і отакий у мене сніданок вийшов.
Чесно скажу, у мене немає настрою взагалі. І я зібралась дивитися серіали весь вечір. Зараз собі знайду якийсь серіал, візьму, заварю там собі какао чи чай і буду дивитися. Їла я ще яблуко та банан. Перекус собі такий зробила. Їсти, в принципі, не дуже сильно хочеться, тому буду трошки відпочивати, бо задовбалась конкретно.
Я, до речі, собі знайшла серіал і взяла собі, зробила чайок з лимоном. Вирішила зробити собі бутербродів з варенням. Я не знаю, це не емоційний голод, але видно, моєму організму не вистачає щастя, що я хочу солодко. І ось що в мене було. У мене було варення. Варення – це святе. Були цей арахіс взяла собі і собі буду їсти. Ось такий от перекусик. Ну, я б сказала, це повноцінний прийом їжі. Не дуже корисний, але я хочу, я так відчуваю.
Щось в мене взагалі сьогодні <laughs> не вийшло інтуїтивне харчування, бо Максим приніс піцу, приніс горішки, і не можна ж відмовити, тому що як же ж тут відмовиш, розумієте? Але нічого в цьому страшного немає, можна себе інколи побалувати.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold.